Вітаю на моєму каналі. Сьогодні тема «Як визначити людину, яка йде гармонійним шляхом». Існує сім ознак. Перша ознака – спостерігає життя. Людина, яка вже не бере участі в перегонах за краще місце під сонцем, а лише спостерігає, сприймає все як гру. Друга ознака – не переконати робити те, що не подобається. Людину гармонійну ні, лю-, ні рідна людина, ні кохана не пе-, не переконає в тому, щоб робити те, що не подобається. Третя ознака – особливі відчуття. Такі люди звертають увагу на те, як дихають, та на свої відчуття. Гарна розвинута інтуїція, до якої прислухаються. Четверта ознака – не піддаються на маніпуляції. Люди гармонійні відчувають, коли ними хочуть маніпулювати, та легко нейтралізують будь-які маніпуляції. П'ята ознака – життя без страху щось втратити. Не лякає відсутність друзів, грошей, часу, навіть коханих людей. Шоста ознака – без планувань. Такі люди не планують. Благоприємні події самі відбуваються і нічого не потрібно робити. Сьома ознака – подобається місце знаходження незалежно від обставин. Немає бажання змінювати своє місце знаходження. І це чудово. Дякую за увагу. Буду рада, якщо підпишетесь на канал, поширите відео та прокоментуєте.